Півтора, а виявляється, що тут тридцять-сорок хвилин всього. Але е, в минулому році, виявляється, дуже багато людей, які хотіли дивитися демонстрації. Цього року, коли узнали, що демонстрації будуть всього одна-дві демонстрації, а на доповідь тридцять-сорок хвилин, попросили знайомі таких людей, ну штук дітей п'ятнадцять-двадцять, а разом з дорослими тридцять-сорок. Вже накопичиться група, яка просить, а проведи нам спеціально окремий день і півдня покажи нам демонстрації. Тому я хоч е, за півгодини не можу, ну, одна демонстрація і з поясненням нормальним, з фізичною основою, це п'ять-десять хвилин. Дві демонстрації вже далі не можна ні про що не розказувати. І все-таки я вирішив дати демонстрації, дати деякі демонстрації, дещо показати. Небагато, але дещо показати. Найперше, з чого починається, я, всі аберації, вся, всі оптичні системи. Всі оптичні системи, їх робота покладається у закон Снелла. Закон заломлення знайомий зі школи, більше ніщо. Ну, коли розкладаємо там деякі речі в ряд, там вже виходить самі ці аберації, деяка там аналітика їх підводиться під них. Але я би хотів поговорити трошки про заломлення, яке нам всім відоме. Всі, всі ми його знаємо, заломлення світла. Наприклад, е, ну, можна цілий день тільки розказувати або показувати демонстрації, зв'язані з заломленням світла. Я тільки пару прикладів приведу. Наприклад, така призма. Три, три прямі кути, двогранні кути, цей двогранний кут прямий, цей і цей. Ця призма, якщо на неї направити пучки з різних точок цієї аудиторії, всі ці пучки будуть відбиватися назад туди, звідки прийшли. Якщо подивитися в цю призму, можна побачити своє зображення. Прошу передати далі. Тільки не, старайтеся не братися тут за ці краї, тому що потім до кінця, коли доходить ця призма, то вже в ній себе остання людина практично не бачить. Призми, призми заломлення світла, відбивання світла, ну це все в фотоапаратах, отакі призми великі, малі, це я не буду це передавати. Світловолокно представляю і читаю. Ввожу кожен піксель світла, який пройшов через це світловолокно, куди він пройшов, він точно назад вертається це світло. І можна читати, е, можна ще цілий жгут такий вивернути, закрутити бубликом, один кінець водити читати, а в іншому бачити інформацію, яку не читати.
Скловолокно, робота скловолокна абсолютно повністю пов'язана тільки на заломленні, на повному внутрішньому відбиванні на одному з, на одній із сторін явищ, які зв'язані з заломленням світла. Якщо подивитися на будь-який предмет через призму з двійним променним заломленням, то можна побачити, що текст, якщо повертати її, текст роздвоюється, а потім він знов стає чіткий. Треба дивитися близько. Ще одне явище, дуже просте. Якщо скло, замість скла поставити таку ж саму товщину скла, але замінити його на, на скляні пластинки, ну, розділити його на сто слоїв. На сто слоїв. Що ви думаєте, що ви будете побачити у вікні, коли ви до нього підійдете? Що ви побачите в цьому вікні? Ви побачите своє відображення. А світло, яке з надвору йде, воно практично не пройде наскрізь. Своє відображення от можна побачити в цих пластинках. Це стопа пластинок для, для мікроскопа покривні стекла. Зображення буде не дуже чітким, тому що стопа трошки розходиться. Якщо її зібрати плотно, то взагалі буде практично дзеркальне відображення. Ще деякі є. Тобто те, що зв'язано з заломленням світла, з заломленням світла явища, вони надто вони красиві, вони різноманітні. Бачите, голова хлопчика ось тут, а він під водою ось тут. Це ми можемо бачити у воді такі явища. Мішка, який розділився, не треба ніякого фокусника. Чоловік сидить ось тут, голова його ось тут. Бачите, це трубка, яка чуть-чуть, чуть-чуть повернули стакан, чуть-чуть повернули стакан, і трубка замість такого напряму в воді набрала інший напрям. Ну, матеріали, які щезають в воді, міражі. Це вже ближче до лінз і аберацій. Це любительські знимки людей, які там десь подорожують в Дубаях. А це вже межує з мистецтвом такі знимки. Десь недалеко від, від фрази «Весь світ в очах твоїх». А це знім, знимки, які я робив, бочка, в яку я набирав воду. І от на дні цієї бочки, от отак бочка стоїть, і на дні цієї бочки я бачу там І патрубок. Коли в цю бочку набираю воду, набираю воду, оце знимка, коли вода набирається, то я бачу, заломлюється цей патрубок, заломлюється в воді, я його бачу під різними кутами. Тобто, коли вода тільки накрила патрубок, то я його бачу ось таким. Потім рівень води піднімається, і я цей патрубок відповідний целофанок на прожектори там ставлять. Це не тільки аберації, ці аберації спеціально створюють, це спеціальне мистецтво в тому, в якому, в якому світлі подавати певний елемент, потім його збільшують і кажуть, тут такий фрактал я бачив, такий фрактал. Хаос, перехід від хаосу до, до детермінізму, це якраз тема фракталів. За допомогою фракталів ці детермінований хаос і вивчають стохастичну механіку. Хроматична аберація. Дуже цікаво себе проявляє вона для, для зір хроматична аберація. Вона в вигляді інтерференційної, такої інтерференційної картини. Інтерференційна картина цікава річ. Світло плюс світло – темрява. Світло плюс світло не вдвічі, а в чотири рази більше світла. Не треба про темну матерію десь її довго шукати, вона є в звичайних явищах, тій же ж інтерференції. Ну, але це вже інша тема. Оці, ці хроматичну аберацію використовують для того, щоб надати таких, такі так звані фото, фото, фотохудожників, так звані, так званий є термін бокаші. І ці світні точки треба їм надати вигляд кристаликів або кристаликів трошки затуманених. Ну, астигматизм це проявляється в тому, що промінь фокусується, спочатку фокусується вертикальну складову, потім такий кружечок не в точку, потім горизонтальну складову. Тобто на різних відстанях в полі зображення може мати це оригінальний, це предмет, може мати предмет розпливчастий по вертикалі, розпливчастий в цілому або розпливчастий по горизонталі. Аберації, як правило, це аберації в косих променях, коли через лінзу проходять промені не перпендикулярно до площини лінзи, а під кутом. Тут я теж не буду детально зупинятися на тому, як його зменшують і деяких таких, чи на якомусь математичному апараті. Він не складний, він вже зараз повністю розроблений, там нема що нового шукати. Де це застосовується в основному. Тут, тут нема вже науки. Є наука, це застосування до так званих гравітаційних лінз. Ці ж самі аберації, теорію аберацій застосовують до гравітаційних лінз, до того, що пов'язано з, ну, з одним з передбачень Ейнштейна. Кажуть, що він зробив всього п'ять чи шість передбачень геніальних. Ну, ті, що йому приписують закони, які ну, придумав не він, він придумав якісь інші речі набагато геніальніші.
Ну, знайоме, знайоме фото. Знайоме по чому? Коли приходимо десь, треба зробити фото і роблять його на відстані метр півтора, на, наш ніс стає бульбою, обличчя спотворене. Це так звана аберація дисторсія. Ні, так, дисторсія. І ось коли людина сфотографована на відстані двісті сантиметрів, вісімдесят п'ять сантиметрів, а тут на відстані двадцять сантиметрів. Ви впізнаєте, це одне й те ж лице чи ні? Ну, я думаю, що ви себе на фотографіях, от коли знімають, ну, раніше в, фо- в салонах фотоательє, мало того, що з великої відстані фотографували, художник ще там біля вас хвилин десять, а то й двадцять крутився, поки його знімка задовільняла, принаймні його, а ще чи вас задовільнить. А зараз це от на близькій відстані робиться, і людині, коли вклеють в паспорт її світлину, інколи її не те, що пограничник не пізнає, мама рідна не пізнає, людина сама себе. Ці аберації якраз загальні планові, вони знімаються фотошопом чи ще там іншими речами. Бачите, загальний план задній вдається вирівняти. А передній план аберації фотошопу не під... не всі аберації піддаються фотошопу, або тільки частково. Ну, тут теж є аберації, тут я не буду, бачите, там трошки вигнуті з дахівки, ще там такі більш... Аберації використовуються для створення романтики. Оці перила, вони трошки вигнуті, тут форми трошки, трошки не збережені, вони не збережені тільки чуть-чуть. Тобто фотохудожники це використовують. Риб'яче око, фотооб'єктив риб'яче око, за допомогою яких робляться отакі от знімки. Вони зараз набувають все більшої популярності. Оце не, це не є фотомонтаж багатьох знімків. Ця знімка зроблена в фотоапарат, фото...
Лежить на землі, дивиться в небо.
Папараці, да, ліг на землю і фотографує, або положив фотоапарат на землю і фотографує йому зразу. Тобто зараз є риб'яче око, яке має охват більше як сто вісімдесят градусів. Кут більше як сто вісімдесят, є кут сто вісімдесят градусів і навіть більше. Навіть є, виявляється, є навіть такі. Ну, це, це вже, це вже фотомонтаж, але під е, зумисний такий фотомонтаж. Ну, аберації вони навколо нас зустрічаються. Це і є дисторсія, не сферич, не зовсім сферична. В, в лінзі це сферична дисторсія, а тут не зовсім сферична. В інтернеті знімків на цю тему маса. Коли туди залазиш, не, не можеш, маєш купу роботи, а з цих знімків, ну, з красоти цих знімків просто не можеш глаз оторвати.
Кривизна поля зображення, фокусується насправді картинка не в площину, а на сферичну поверхню, хоч і великого радіусу. Тому, коли ми фокусуємо, бачимо центр чіткий, краї розмиті, або краї чіткі, центр розмиті. Ось сенсорна матриця, яка має сама матриця, на яку приймається цей сигнал оптичний. Вона викривлена, її можна регулювати кривизну для того, щоб прибрати сферичні, сферичні аберації. Вони інколи... Оце сферичні аберації, фотографії. А це акведук на Чорній річці в Криму, знятий з, з стандартним об'єктивом Canon сучасним і старішим об'єктивом. Об'єктив Петцваля, відомий об'єктив, один, одна з значних розробок фірми Zeiss. Вже не знаю, чи минулого, чи може навіть позаминулого століття, але де художники цей об'єктив з собою носять для того, щоб сфотографувати цей акведук, ну або інше місце саме таким, саме таким об'єктивом. Оце попередня знімка. І там гарно, і там гарно, але залежно для чого знімка, для чого ти її робиш, використовуються різні об'єктиви. Ну, якщо ще згадати не тільки об'єктиви. До речі, ця кривизна поля зображення, тут, правда, погана чіткість знімки, збільшена вона не дуже важна. Оця е, кривизна поля зображення інколи допомагає, коли вона є, то і дальній об'єкт чіткий, і ближній. Вона навпаки буває, що допомагає зробити хорошу знімку. Якщо треба провірити об'єктив або ваш фотоапарат на, е, на певні види аберації, то найкраще це на структурі. На один з способів це такий дирчаста, перфорована така структура. Такою є окуляри, там американська розробка, ну вона для тренування очей, ніби знімає всі проблеми з зором, насправді нічого подібного, тільки в певних випадках допомагає. Але такі є окуляри, там система дирочок така. Оцю систему дирочок можна фотоапаратом прийти в магазин, подивитися, як цю систему дирочок, як фотоапарат фотографує, як спрацьовує на різних відстанях під різними кутами. І побачити тут і це хроматична аберація, при цьому вона є двох різних видів, ця хроматична аберація, її розрізняємо. Сферична аберація, теж коли кожна точка розмита, або центральні не розмиті, а ці на краях розмитості по краю вони себе більше проявляють. І так звана тангенціальна і сагітальна, сагітальний астигматизм. Ну, що він означає, зараз зупинятися не буду, я трошки так спресовую, скорочую час. Бо в мене всього тридцять-сорок хвилин, а я хочу ще зекономити те, що ми трохи затягнули. Ну і е, кривизна поля зору.
Негативна, позитивна дисперсія. І деякі явища, які не є аберацією, от краплі дощу зафарбовані в різні кольори. Це не аберації, це інші явища, там ці бокаші розмитості, це просто фокусування на певну відстань, а все решта розфокусовано. Бачите, дух святого Отця в церкві літає над моєю дитиною. Це двічі зроблена знімка. На, ще на фотоапараті була фотоплівка, і на фотоплівку двічі зроблена знімка. При різній, при різній яскравості, попередня знімка була, видно, при меншій яскравості зроблена. І там витає дух, ангел-хоронитель. Ну, такі знімки вам відомі і самі, може, інколи отримували, якщо мали, самі виставляли експозицію, в інтернеті бачили. Тут людина жаліється на аберації, тут ніякі не аберації, вона просто використовує прилад на такій віддалі, коли вже сама віддаль дуже велика і чіткість зображення погана, тому що є задимленість якась повітря, смог в місті. А крім того, є неоднорідність повітря, зв'язана з тим, що ну, перепади темного, теплого, холодного повітря і так далі. Ну і є просто красиві кольори в природі. Є кольори, які зв'язані з відбиванням. Тут зв'язано, тут змішано все. І закони відбивання, і поляризація у цих кольорах. Я не буду детально зараз зупинятися, чому такі кольори, але є явища, які зв'язані от саме з, теж з відбиванням, заломленням. По суті, по суті, всі, практично всю геометричну оптику можна укласти в особливості закона Снелла. Всю хвильову оптику можна вкласти в особливості ту різницю фаз, яку отримаємо, дифракції, інтерференції. Це все, що я хотів показати, розказати. Якщо є питання, прошу. Оптичні елементи прошу мені повернути. Ще інші покоління нехай їх подивляться.
Руслан, можна питання? Руслан, можна питання?
Так, я слухаю.
А у вас колись були такі фотографії, коли, значить, е, падає світло таким чином?